Военно-воздушные силы, военно-космические силы России начинают на постоянной основе патрулирование в нейтральной зоне воздушного пространства над Черным морем.
Через це в Україні частіше лунатимуть сигнали повітряної тривоги.
Це, можливо, більше гра на захід, так, це Чорне море, вихід Чорне море мають кілька країн НАТО, дальність застосування. Вони ж натякнули в тому виступі, що 1000 кілометрів там летить кінжал, так далі, що він можливий.
Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук каже, якщо міги в повітрі, це не означає, що обстрілів стане більше. Таким чином росіяни просто намагаються залякати населення.
Ми прекрасно розуміємо, що ці кінжали, вони за нагоди ворог їх вже використовував. Як вони діють, ці аеробалістичні ракети, як вони б'ють, ми теж прекрасно, на жаль, бачили. Тому черговий раз самих себе лякати, ну, це не варто робити.
І це впливатиме на роботу бізнесу. Директорка хмельницького ресторану Діана Кондратюк каже, як тільки вмикають сирени, своїх відвідувачів просять пройти в укриття. Хто тільки замовив страву, може відмовитися від неї. Ті, які вже їли, забрати з собою.
Це все падає на затрати саме закладу. Відповідно, якщо людина не хоче розраховуватись за страву, яка вже почала готувати, ми не можемо її змусити. Відповідно, це все падає на затрати закладу. Минулого року це було дуже важко і дуже багато збитків ми понесли. Ще починаючи з коронавірусу, ми вже звикли до збитків <laughs> також.
Пані Діана каже, ще однією суттєвою проблемою залишається і реакція самих людей. Чимало агресивно реагують на прохання покинути заклад. Обурюються, що з інших ресторанів їх не випроваджують під час сирен. Так втрачають клієнтів, а отже мають збитки.
Люди там встають, агресують, вони йдуть, не повертаються, для прикладу, всяке може бути.
Відповідно до наказу Кабінету міністрів України, заклади, які мають власне укриття, можуть працювати і під час тривоги. Один з таких є у центрі Хмельницького. У підвальному приміщенні облаштували бомбосховище із двома виходами – вентиляцією, туалетом та столиками. Там може перебувати до 50 осіб. Однак наявність сховку не приносить додаткового доходу для закладу.
Люди, в принципі, дуже налякані зараз. Я вам скажу, взагалі, в загальному на ресторанну сферу та й на будь-яку сферу діяльності це впливає дуже сильно. На жаль, нам всім приходиться з цим жити, і це дуже жахливо. Впливає в тому плані, що люди хочуть швидше бути в безпеці. Тому в більшості людей не виникає вже бажання ні їсти, ні відпочивати.
А економічно якось, от, наприклад, на виручку це впливає?
Дуже впливає, звісно.
Тобто йдете в мінус все ж таки?
Впливає. Я не можу сказати, чи ми йдемо в мінус. Я вам скажу так, мені здається, що в принципі ресторанний бізнес на плаву тримається.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. 33 канал.